Функціональність у кожній деталі. Новий захищений телефон X-treme PV68 із потужним акумулятором та ліхтариком. Новий захищений кнопковий телефон виготовлений із найякісніших матеріалів і наділений сучасним функціоналом, тому не боїться ні поганої погоди, ані технічних завдань. Батарея ємністю 2500 мА* дозволить вам користуватися X-treme PV68 до 2 тижнів.
Catch your moments every day.
Цей девайс захищений від води, пилу й бруду за стандартом IP68.
Never miss a single beat. Sigma keeps you on your feet. Sigma mobile, feel the vibe. Join the world, come take the ride. Life just got a brand new tone. Sigma puts you in the zone. In the zone. Every call so crystal clear.
Автозапис виклику дає можливість зберегти важливі розмови.
Near.
Швидкий набір для 8 різних номерів на кнопках від 2 до 9 подбає про те, щоб ви могли швидко зв'язатися з рідними чи екстреними службами.
Every call so
А завдяки функціям чорний список і білий список можна контролювати вхідні дзвінки, приймати лише виклики від обраних контактів і блокувати невідомі номери, що стане ефективним способом захисту від шахраїв, можливість, якою можуть похвалитися навіть не всі смартфони. Для розширення користувацької пам'яті можна використати слот для карт microSD ємністю до 32 ГБ. Завдяки підтримці двох SIM-карт формату miniSIM, телефон працює в мобільних мережах стандарту GSM. Ви зможете безперешкодно телефонувати абонентам різних операторів, слухати музику і писати повідомлення, не хвилюючись про те, що девайс надто швидко розряджається.
Stay connected, stay in touch. Live your life you love so much. Sigma Mobile makes it real.
X-treme PV68 оснащений кольоровим дисплеєм діагоналлю 2,4 дюйми з роздільною здатністю 240 на 320 точок на дюйм.
New zone. Sigma puts you in the zone.
У розділі мультимедіа є аудіо і відеоплеєри, камера, галерея, диктофон та FM-радіо, яке можна слухати без гарнітури завдяки вбудованій антені. Телефонна книга X-treme PV68 дозволяє зберігати 500 контактів у вбудованій пам'яті телефону. Bluetooth дозволяє підключати до X-treme PV68 стереогарнітуру для прослуховування улюблених треків у високій якості.
Розділ меню Органайзер допоможе проводити час із користю і зручністю, адже містить будильник, калькулятор, календар, секундомір і програму для читання електронних книг.
Life just got a brand new tone. Sigma puts you in the zone.
Краще грошове та медичне забезпечення, гарантовану відпустку, соціальну мікрорайону нашого ЖТК.
USB Type-C є поширеним роз'ємом для більшості сучасних девайсів, але в кнопкових телефонах зустрічається нечасто, хоча й має значні переваги. X-treme PV68 дуже зручний для користування в темряві, адже має підсвітку клавіатури. Пристрій доступний у двох кольорових варіаціях, із повністю чорним корпусом та з помаранчевими деталями. X-treme PV68 поєднує зручність і практичність, пропонуючи низку корисних функцій для щоденного використання.